Так, що там? Боже, яка красива черешня.
Бери.
Давайте буду пробувати.
Мандарин дуже добрий.
Так, давайте. Мандарина давайте два кілограма.
Угу.
Ой, який добрий мандарин. Почому мандаринка?
Да, пока. Е, двісті п'ятдесят можна по двісті тридцять со скидочкою.
Отлично.
Угу.
Чекай, дивіться, яка черешня красива. Як сливки.
Угу.
Візьмемо дітям черешні, наверное.
Так, так, це буде двісті тридцять, буде
Черешня по півтора тисячі. Да? Скільки черешня?
Е, це півтора, це в сусіда, в мене дорога. Ви бачите, крупна.
Вас дорожче. Да. По чому така?
Ну, взагалі, дві тисячі сімсот можна.
Дві сімсот гривень кілограм черешні. Гарна черешня.
Ось отут буде, чесно скажу.
А ну.
Дивіться. Е, сімсот грам. Е, на тисячу дев'ятсот. Дуже круто.
Ну да, поки так собі. А голубічка?
Голубічка недорого, тисяча сто. Можете спробувати.
Ну, давайте голубічку. Ми її брали у вас.
Угу. Ну да, я знаю.
Голубічку знаємо вашу.
Так, е, один судочок, он, да?
Так. Да.
Все.
Голубічку. Так, що це ще таке взяти?
Ага.
На тарілочку нашу фруктову.
А, спробуй виноградик.
А це шарон? Шарон?
Да, шарон дуже смачний.
Давайте шарон.
Він солодкий.
Да, головне, щоб не терпкий.
Да, да, ні, це не буде. Ну, шарон він не це. Да, це шарон. Так, шарончики. Скільки штучок є?
А, давайте, так, це що нам? Давайте штук шість. Так, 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 так. Помідорчики.
Маріна, а скільки ти взяла помідорів?
Два штучки.
Правильно.
Коля, черешня по дві сімсот, да?
Я не хочу повторяти фразу той баба, баби.
Якої?
Я не буду тут, не пропустить нас. Я вже дождуся
О, авокадо.
Дивіться.
літа.
Так.
Скільки вам чері?
Дуже небагато. Зараз я візьму таку мені на три тарілочки салату. Та цього достатньо буде. Да.
Все.
Так, авокадік. Ой, які фініки красиві.
Фінік? Де фінік?
Фінік, воно такі великі фініки гарні. Е, авокадо давайте мені.
У нас фінік кращий.
А, так. Та-та-та-та-та-та. Раз, два, три.
Два, три.
Чотири штучки давайте.
Марін, то ж дають попробувати вишні.
А.
Ось на триста гривень.
Да, од, од, одна черешня попробувати двісті рублів.